Доброго дня, шановні колеги. Без сумніву, я так думаю, що ту проблему, яку ми зараз з вами хочемо хоча б, я навіть не хочу казати слово розглянути, але хоча б просто підійти до неї. Чому? Тому що за той час і принаймні досить складно все розповісти і все показати. Тому, з вашого дозволу, у мене презентація, вона така достатньо немаленька, але я буду так зразу і переклацувати ті моменти, які я просто скажу побіжно, для того, щоб залишити час своїм колегам, тому що нас декілька чоловік. І деякі речі, про які я можу буду казати побіжно, наступний доповідач, він більш широко і глибше розкриє. Ну, перше, що я хотів би, з чого хотів би почати, це... Ну, тоді будемо так, щось вона не хоче. Ну, перше, що я хотів би сказати, от почати з вислова Харрісона. Чому? Ви знаєте, от це, мабуть, зараз одне із самих складних питань, яке можна говорити в сучасній освіті, я би сказав, у початковій освіті. Я зараз не буду нікого переконувати, але якщо ви так побіжно пройдете по дошкільним навчальним закладам, то 99% можна казати так, з різних причин це філіал початкової школи. Особливо, якщо дивитися дітки, які буквально, буквально ось-ось повинні йти до школи. Чому це виникає? Ну, тут можна говорити багато, багато про це написано, сказано. Я би сказав би так. Перший фактор те, що працівники дошкільної освіти не завжди розуміють, що відбувається в початковій школі. Вся початкова школа, я це сміло можу казати, досить дотично розуміє, що відбувається в дошкільному віці. Просто дотично. Я це кажу з досвіду сам вчитель початкових класів. І третій момент. Батьки наші, на превеликий жаль, не те, що не обізнані, вони в багатьох речах якби не розуміються. Яка картина на сьогоднішній день? Я не буду багато вас загружувати цифрами, фактами, але щоб просто ви розуміли, чому ця проблема досить нагальна. Ну, от дивіться, звичайні 30 дітей, шестирічок, клас. Да? Що ми маємо? Це достатньо свіжі такі дані. Інститут Мірзєєва це все діло робив. Ось цих кадрів можна взагалі, їх більше сотні в мене. Я тільки вибрав отакий, значить, ну якби таких важливих. Ну, дивіться.
10 дітей з хронічними захворюваннями, 15 з нервово-психічними відхиленнями, 12 дисгармонійний фізичний розвиток, 11 шкільно незрілі, 22 низькі функції, функціональні резерви серцево-судинної системи, 18 порушення постави, 12 плоскостопості. І список цей, вибачте, можна продовжити до безкінечності. Другий такий нагальний кадр. Значить, 528 дітей. Ну, от дивіться, що в якому ракурсі йде. Найбільша проблематична сфера дезадаптації – емоційна, навчальна, поведінкова, комунікаційна. У нас скоро, ну от якщо казати от про останню комунікаційну, то якщо ви подивитесь на запити медико-психолого-педагогічних центрів, да, то найбільше звертань якраз пов'язано з тим, що комунікаційна сфера найбільше страждає і, як казав один із відомих героїв, ефекти фікції, вони не те, що це досить суттєва проблема, що з цим робити до кінця, якби на сьогоднішній день ця проблема не розв'язана. Я вже не кажу про такий от фактор, отут зверніть увагу, оця нижній рядок, це взагалі якийсь такий нонсенс. Ну, високий рівень тривожності серед хлопчиків, тут якби більш-менш воно зрозуміло, але негативне ставлення до малювання 17,8% дітей. До письма негативне ставлення, тут зрозуміло, 39,3%. Фізична культура, тут не зрозуміло, 35,7%. Але це те, що зараз є реально. Ну, якщо говорити, що найбільше зараз жахає батьків, це те, скільки повинна запам'ятати дитина. Ви розумієте, це такий сосуд, в який вливають все, потрібно, не потрібно. Я часто запитую, скажіть мені, будь ласка, яка дитині різниця, яка остання планета Сонячної системи? Якщо це принципове питання, ну давайте будемо вчити все, і таблицю Менделєєва теж. Досвід є. Вибачте, в 75-му році, 1975 рік минулого століття, дослідження американських психологів, вони чітко показали, дитина 5-5,5 років може спокійно засвоїти ази вищої математики. Інше питання, задля чого, яка мета? Ви розумієте, запрудити все інформацію ми не можемо. На сьогоднішній день є така кількість, що дитина тільки провчилася 4 роки, треба вже викинути все те, чому вона навчилась, тому що воно вже застаріло, морально застаріло. Якщо ми не хочемо просто судину, в яку будемо вливати всі знання, або ми хочемо істоту, яка дійсно могла б орієнтуватись в цьому морі інформації. Але на це досить часто ніхто не звертає увагу. Значить, на що треба було б звернути увагу? Три таких моменти.
Особистість дитини створюється, як і в біблійській історії, за образом і подобою дорослого. От з кого вона бере приклад, коли ми щось маємо, якісь претензії до дитини, в першу чергу давайте дивитись на себе. Я розумію, що є дійсно там якісь генетичні наслідки, які впливають і визначають поведінку дитини. Але якщо говорити все-таки в більших причинах, це пов'язано з тим, що те, що роблять батьки. Ну, ви розумієте, коли, вибачте, тут розповідають одну істину і тут же на очах дитини роблять зовсім іншу істину, ну, звісно, що як дитина має реагувати? Вона досвіду не має. Звісно, в першу чергу вона буде вірити дорослому. Завданням спільної творчості дорослого і дитини є розвиток чуттєвої сфери дитини, а не передача її логічних пояснень на технології. От у нас зараз всі займаються саме цим. Логічні пояснення передають, і всі дуже радіють, коли діти найбільше там вміють, читають, рахують, пишуть, а решту якби на це не дивляться. А тоді виникає питання, а чому дитина, вибачте, там 3 дні в школі побула, потім каже, збирає портфель, каже, я вже вчитись не буду, я вже всьому навчилася, я піду. Тобто на ці всі моменти ніхто не звертає увагу. Третій момент. Отримане дарма не цінується і швидко втрачається, тоді як здобуте досвідом зберігається назавжди. Ну, що гріха таїти? От кожен з вас, хтось, крім того, що він є практичний психолог, ну, мав там частину, був вчителем, педагогом. Да? Подивіться на уроці. Найчастіше і найбільше ми намагаємось передати найбільшу кількість цієї інформації, і дитині, по суті, немає коли вправлятися в тому, щоб її здобути. Простіше дати готове, бажано ще почути, чи ковтнула це дитина. Тому зразу проведемо 20 тестів, перевіримо. Ну, в результаті, а що там залишилось після того, якось не дуже цікавить. Сам факт залишається фактом, що на сьогодні діти, ну, найчастіше вони якби по верхах все беруть. А глибоко, елементарне судження сказати, висловити свою власну думку, сказати, чому мені це не подобається, часу на це немає. Тому що все-таки, ну, 2/3 часу вчитель на уроці він говорить, а учню залишається щось залишкове. Ну, можна далі. Далі, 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 далі. Стоп, ні. Назад, назад, назад. Все. Значить, я би сказав би так, є речі, на які треба звернути увагу. Ну, будь-яка дитина, вона народжується з тим, що вона, вибачте, енерджайзер. Вона готова пригати, бігати, рухатись і досить активно. Що роблять у нас? У нас, починаючи з самого дитинства, роблять все для того, щоб вона якомога менше рухалась, пригала і бігала. Найкраща, ідеальна дитина до сих пір залишається та, яка сидить в куточку, займається якоюсь потрібною, корисною справою, як вважає дорослий. І от вона, це у нас визначається, це називається слухняна.
Ви знаєте, один такий термін, який до сих пір вживається. Причому це у всіх слов'ян. Оця слухняність. Значить, на що треба звернути увагу? На превеликий жаль, якщо ми говоримо про дитину, її треба все-таки розглядати, і взагалі навіть не тільки дитину, людину. Є три речі, от якщо все спростити. Значить, у нас в першу чергу всі дивляться на мозок, так? Але ніхто не розуміє, для чого він взагалі створений природою. Так от, вибачте, мозок, в першу чергу, він обслуговує дві самі головні системи. Ну, саме великий орган – це те, що називається м'язова система. І друга частина – це обмін речовин. Тому, якщо дивитися з точки зору цієї, то людина – це рухова істота, вона має рухатись. Якщо вона не рухається, всі процеси, вони відповідно, і мозок точно так же реагує на те, що сповивається рух. На сьогоднішній день у нас дитина більшу частину часу вона статична. Ну, в школі це парта. От в чому сама складність, якщо в дитячому дошкільному навчальному закладі там, по суті, дитина там якийсь певний час може знаходитись в такій статичній позі, недовго, то в школі, вибачте, перший, другий, третій, четвертий і далі уроки. Про що забуваємо? Забуваємо про те, що рухова активність дитини не понижується з вступом її до школи. Її треба підтримувати, а не сповивати. А у нас, навпаки, роблять все можливе для того, щоб її сповити. Три речі є. Якщо дивитися на молодший шкільний вік, да, і точніше говорити, на дошкільний молодший шкільний вік, то три періоди, які, по суті, відбуваються от такі шалені зміни в тілі, про які треба пам'ятати і які треба обов'язково враховувати. До речі, реакція на ці зміни, вона достатньо різна. Вона може бути такою: пішла дитина до школи, тут же у неї відбулися якісь певні зміни її ритму життя, і вона тут же починає інтенсивно хворіти. Хоча начебто до того ніяких не було обставин. Ну, психосоматика, вона так реагує на ці речі. Ну, я не буду переконувати в тому, що тут зараз проблема гіподинамії. Можливо, ця цифра одна із того, що ми відучили дітей, і фізична культура стає все більше і більше непотрібною. І ви знаєте, мабуть, це не трагедія самого предмету фізична культура. Не вчителі фізичної культури винні в тому. Мабуть, підходи треба змінювати. Все-таки ми не готуємо, вибачте, спортсменів. Да? Спорт – це трошки інша галузь. А ми говоримо про фізичну культуру. Але чому вона важлива? Тому що, бачите, 600 мускулів і близько 200 кісток вони мають задавати рух. І що саме головне? От я такий наочний приклад відносно письма. Саме складний предмет, з яким зустрінеться дитина в початковій школі, це, вибачте, письмо. Ну, на жаль. Саме складний і саме ненависний, який більше всього не люблять. А чого не люблять? Тому що дві третини дітей Слабкий розвиток психомоторної діяльності і мілкої моторики. Мілка моторика, я вже не кажу про велику моторику, а саме мілка моторика, вона не розвинена. Чому? Не ліпимо, не малюємо. Тобто основне зразу чомусь думає так, дати ручку і швидше в зошит. Так оце якраз найбільше всього викликати ненависть до цього предмету. Що у нас успішно роблять, починаючи з дошкільного віку. Батьки в цьому теж досить причетні до цього. Дитина написала так, як може, а їй кажуть, так, давай вирвемо сторіночку, ну треба ж красиво написати, щоб всі бачили, що красиво. І так 20 разів з усіх предметів. От коли красота досягається, то тут, відповідно, виростає негативізм до того всього. Ну, ви розумієте, я хотів би сказати, що важливо, на що важливо звернути увагу в дошкільному віці. Не на кількість арифметичних дій, які знає дитина. І навіть не на те, як вона вміє читати і писати. Це, вибачте, прерогатива початкової школи. А в першу чергу у дошкільника треба подивитися, як працюють відчуття. Ну, вибачте, хто вчить елементарним речам? От на сьогоднішній день, якщо так роздати зараз папірці там з різними запахами, я думаю, що половина залу не буде знати, ну, що це за запах, оцінити його, якось описати. Цим ніхто не займається. Я вже не кажу про те, що тактильне відчуття, да? Ну, дивіться, сліпо-глухонімі. Да? На сьогоднішній день в Європі є виставки для сліпо-глухонімих. Поруч з кожною картиною йде образ, людина рукою може, да, вона може не уявити так, як все це є точно, але принаймні вона може за допомогою дотику це все перенести. У дітей це все відкрито, але на це ніхто не звертає увагу. Є очі, дивись. А на що дивись, як аналізуй, на це теж якби часу не вистачає. Думаю так, апріорі, якщо є очі, є слух, з нюхом все гаразд, все, дитина сама розбереться в цьому. Не розбереться вона без допомоги дорослих. Але це вважається неважливим. Важливіше, звісно, що скільки рахуємо, скільки читаємо, скільки пишемо. Так, да, це важливо, але це після того, як оці всі речі включені. Можна далі. Так. Добре. Ні, назад, назад. Все. Я хотів от відносно сприймання. Ну, дивіться, найбільша складність у дітей. Сприймання простору. От чому їм важко тіло в просторі? У дітей, ну, грубо кажучи, можна сказати так, це двічі відбувається. Це відбувається перший раз при переході, значить, от дошкільний вік, молодший шкільний вік, і другий раз у підлітка. Тому підлітки, ну, в першу чергу, тому що тіло там виросло, ну, от як знаєте, в фільмах буває так, раз, жив, жив, жив в маленькому тілі, раз став дорослим на наступний день. От приблизно так от у підлітка.
А у дітей молодшого шкільного віку якраз от проблема в тому, що як вони себе сприймають в просторі. І сприймання рухів. Тобто як на них реагувати, як їх оцінювати, що робити з цим. Це всі ті речі, які важливі саме для дитини. І якщо це пропустити, то потім наздогнати практично це неможливо. Але природа це все заклала. Саме головне – йти за природою. А у нас досить часто беруть дитину за руку і тягнуть вперед, тому що вважають, що її треба підтягти до свого рівня. Але є процес, який називається дозрівання. Треба дозріти. Переступити через деякі щаблі можна. Але чим це завершиться і чим це обернеться для організму дитини на сьогоднішній день, ну, не те, що не знаємо, ми бачимо результат того, що відбувається. І якщо говоримо сприймання часу, ви ніколи дитину не навчите внутрішньо організовувати себе, якщо вона категорію часу не засвоїть. Але вона не те, що засвоїть там по годиннику, чи по електронному, чи там в комп'ютері те, що є. Мова йде про те, що внутрішній хронометр має працювати самостійно.